Сьогодні в цьому відео я розкажу вам всю правду про баптистів, а іменно 7 дуже важливих фактів, про які мало хто знає. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Багато хто з вас ми чули слово баптист, баптисти. Можливо, хтось із вас навіть відвідує баптистську церкву чи має баптистських друзів. Але я хочу сказати, що є багато фактів про баптистів, які не знають навіть самі баптисти. Я прочитав спеціально більше 20 різних видань, а іменно це Британіка, Патеос, Christianity, Pew Research, BBC та інше. І зібрав для вас 7 дуже важливих, цікавих, а іноді навіть шокуючих фактів про баптистів. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій новий україномовний канал ШтундаTv, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. І так, номер один, про що я хочу поговорити, це статистика. Скільки же є цих баптистів у світі? Дивіться, більшість, ну це важливо, дуже, я думаю, тяжко порахувати, особливо там в африканських країнах чи інших, але більшість американських видань стверджує, що в світі нараховується приблизно 100 мільйонів баптистів. Це дуже і дуже багато. І так, країни, які мають найбільшу кількість баптистів. Звичайно, що Америка, Сполучені Штати номер один. 50 мільйонів баптистів. Вау! А найбільша деномінація баптистська – це південні баптисти в Америці, 13 мільйонів. А всіх, звичайно, різних деномінацій 50 мільйонів. На другому місці, друзі, ви не здогадаєтесь, це Індія, 2,4 мільйони. На номер 3 Нігерія 2,3 мільйони, номер 4 Конго 1,9 мільйона і Бразилія номер 5 1,5 мільйонів. Скільки же баптистів проживає в Україні, ніхто не знає. Я перевіряв дуже багато джерел, і статистика дуже різна. Якщо ви баптист або представник Баптистського союзу, будь ласка, напишіть мені, скільки ви вважаєте баптистів проживає в Україні. Що я знайшов? Дивіться. Сайт ВУЕ говорить, що на 2021 рік, якраз до війни, було 3034 церкви баптистських, релігійних організацій баптистів, і служіння відвідували близько 300 тисяч осіб. Українська Вікіпедія дає чуть нижчу цифру – 2000 церков і 150 тисяч дорослих членів. Ну, звичайно, можливо, і ті, і ті праві, бо баптисти рахують членів – це люди, які 18 і старше. А якщо врахувати дітей, то, можливо, всіх і є 300 тисяч. До речі, я вірю баптистській статистиці, я думаю, вони більш чесно рахують, чим, скажімо, харизмати. Номер 2. Історія баптизму, яку ніхто не знає. Якщо ви Спитаєте пересічного баптиста в Україні, звідки появилися баптисти, він вам не відповість. Чому? Бо ніхто не знає. Якщо, наприклад, п'ятдесятники з'явилися в 1906 році в Лос-Анджелесі, це відомий факт. Це всі знають, це трапилось майже в один день. З баптистами чуточку все складніше. І так, я прочитав багато різних американських видань і знайшов три самих популярних теорії, коли і звідки появилися баптисти. Номер один. Є такі традиційні баптисти в Америці, коли ви їх запитаєте, коли ви появилися і звідки, вони відповідять: ми появилися від Івана Хрестителя, і ми існували завжди паралельно з католицькою церквою. Вони не вважають, що вони появилися десь там за часів реформації, вони вважають, що вони існували завжди, і нам вже 2000 років. Ну, звичайно, що ця теорія не має ярких підтверджень, але вона дуже популярна серед таких традиційних фундаментальних баптистів в Америці. Номер два дуже популярна теорія, що баптисти появилися, якби вийшли з швейцарських анабаптистів. Ми знаємо, що під час реформації десь в 1520 році появилися анабаптисти. Тобто люди, які вперше почали приймати водне хрещення в зрілому віці. Їх почали називати анабаптисти. Анна означає пере, баптист означає хрещений. Перехрещенці. Їх так обзивали. Це було таке прозвисько, зневажливе ім'я анабаптисти. Це було в Швейцарії, поширилось на Німеччину, потім Англію. І багато хто каже, що баптисти появилися з швейцарських анабаптистів. Можливо, але тут є одна проблема, що анабаптисти дійсно хрестили дорослих, вони були перші, хто почав хрестити дорослих людей, але вони доктринально були схожі більш не на баптистів, а на сучасних п'ятдесятників і харизматів. Справа в тому, що анабаптисти, якщо ви почитаєте, говорили на інших мовах, пророкували, особливо в Німеччині були такі три з Віскау пророки, і вони якби практикували дари Святого Духа. Ну, сучасні баптисти, вони чуточку по-іншому дивляться на це. І номер три, сама популярна теорія, яку богослови вважають самою реальною теорією, звідки появилися баптисти, що вони вийшли з англіканської церкви і появилися в Англії, і вони стали першими сепаратистами та пуританами. Слово «сепаратист» означає від'єднаний, це ті люди, які хотіли реформувати англіканську церкву, не змогли, вони відокремилися, їх почали спочатку в Англії називати сепаратисти, а потім вони стали баптистами. Ця точка зору сама найпопулярніша. Але дивіться, в Америці вважається 1609 рік, сайт Патео це каже, що це заснуванням року баптистів. Перша баптистська церква в Америці появилася, пастор був Роджер Вільямс, 1638 рік. Це вперше, коли в Америці В назву церкви вписали слово «баптистська», тобто перша баптистська церква в Америці, 1638 рік. Тобто, звичайно, що баптизм, він якби розвинувся в Америці. Навіть якщо він появився в Швейцарії чи Англії, це не грає ролі, він набрав популярності та поширення в Америці, а потім, звичайно, перекинувся на інші континенти. Номер 3 цікавий факт – це доктрини баптизму. Звичайно, що баптисти, вони мають багато відмінностей від католиків-протестантів, але у баптистів багато схожості з іншими протестантами. Але є одна відмінність, яка відрізняє їх від всіх інших, це водне хрещення. Як я вже сказав, що появилися перші анабаптисти, але англіканські баптисти, вони якби утвердили цю теорію. Справа в тому, що на протязі 1500 року католицька церква хрестила тільки маленьких дітей. Під час реформації почали появлятися групи людей, які почали хрестити дорослих. До цього панувало так педобаптизм. Педо – це означає дитина, баптизм – хрещення, хрещення дітей. І ось баптисти запропонували нову теорію кредобаптизм, хрещення по вірі. І ті люди, які в католицькій церкві приймали, наприклад, хрещення, вони сказали, це не є справжнє хрещення, ви повинні прийняти його заново. Це називається кредобаптизм. Цікаво відзначити, що під час реформації більшість, не то що багатьох протестантів, Мартін Лютер, Кальвін, Цвінглі продовжували хрестити дітей. Тобто перші протестанти, вони не були баптистами, вони хрестили дітей. І сьогодні, я думаю, лютеранська церква та багато кальвіністів, англіканська церква, вони продовжують хрестити дітей. Тобто не всі протестанти мали водне хрещення в зрілому віці. Сьогодні ми дякуємо баптистам за цю велику доктрину, бо не тільки 100 мільйонів людей хрестить дорослих людей сьогодні. Сьогодні майже мільярд людей, які відносяться до протестантських рухів харизматичного, п'ятдесятницького та іншого, хрестять людей тільки в зрілому віці, і це все дякуючи баптистам. Номер 4. Як баптизм попав в Україну? Також цього точно ніхто не знає. Є декілька версій. Я приведу дві самих популярних, але я думаю, серед баптистів є більше версій. Баптизм в Україні зародився в 19 столітті. Звичайно, що всі згідні з тим, що баптизм прийшов до нас від німецьких колоністів. Справа в тому, що на той час в Херсонській губернії, там Одеська область і так далі, було багато німецьких таких ком'юн. Там жили німці, вони були багато з них баптистами.
Приймали водне хрещення в зрілому віці, і це вплинуло на місцевих селян та міщан, які з ними спілкувалися або працювали на них. І так, перша теорія, що першим українським баптистом був Іван Онищенко. Про його навіть є книжка Юлія Круденер, можна знайти в інтернеті, прочитати, дуже цікава книжка. Вони стверджують, що Іван Онищенко був першим баптистом. Як це трапилось? В 1853 році його батько подарував йому на 17-річчя Новий Завіт. Після цього він пішов пасти, там, кажеться, корів, також бджоли в нього були, і він читав Новий Завіт. Він сам прийшов до висновку, що потрібно прийняти хрещення в зрілому віці. Після цього він сам знайшов німецьких баптистів, вони його хрестили, і він почав хрестити інших людей, і так почалося баптистське пробудження. Номер два версія, що це почалося в 1867 році під впливом Юхима Цимбали. Він першим прийняв водне хрещення, і він став першим таким штундистським проповідником. Тоді на баптистів говорили штундисти. Він прийняв хрещення в річці Ірпінь. Ну, серед перших відомих баптистів це Іван Онищенко, Михаїл Ратушний, Рябошапка та Балабан. Дивіться, за даними української Вікіпедії, наприкінці 19 століття, я не знаю, наскільки це правда, в Україні вже нараховувалося 300 тисяч баптистів. Це дуже багато. Це дійсно було пробудження. Дивіться, українська Вікіпедія стверджує, що в селі Чаплінка Київського повіту, де пастором був Балабан, було 1000 парафіян. Представте, це було реально велике пробудження, воно набирало дуже велике поширення перед Першою світовою війною та перед революцією. Дійсно було дуже-дуже багато баптистів. Номер 5. Цікавий факт. У СРСР, хтось з вас старше мого віку, ви це знаєте, було одне офіційне об'єднання всіх євангельських християн ЄХБ. Тобто під Союз баптистів комуністи загнали, радянська влада, всі ХВЄ, ХЄВ, євангельських християн та інші деномінації. Наша, навіть моя церква, куди я з дитинства ходив, вона була п'ятидесятницькою, але п'ятдесятники не мали реєстрації, вона належала до ЄХБ. І скажу так, чесно кажучи, я вдячний баптистам, що вони дали нам крило, і баптисти не контролювали наші служіння. Люди говорили на інших мовах, пророкували, і зверху там не приходили якісь укази, що перестаньте це робити. Баптисти не лізли в наше служіння і не розказували, як його проводити. І я подумав, якби комуністи закрили не ХВЄ, а закрили ЄХБ і всіх зігнали під ХВЄ, можливо, так скажу, що п'ятдесятники би закрили ЄХБ і сказали, що ви неправильно молитесь, ви не говорите на інших мовах, і, можливо, б не було б такої релігійної свободи. Ну, представте, сьогодні, якби всіх харизматів, баптистів, п'ятдесятників Влада загнала в одне об'єднання і поставила одного єпископа. Як ви думаєте, чи вижили б ми разом, чи ні? Чи ми побилися б один з одним? Ви танцюєте, ви там не говорите на мовах. Я не знаю, що б це було. Це було б, я думаю, просто щось із чимось. Но наші діди і батьки вижили в одному об'єднанні і навіть розповсюджувалися. Їм потрібно дати велику подяку. І також велика подяка баптистам, що вони, будучи главними, ну, не придушили інші деномінації, були дуже толерантними, дивилися на все так, ну, скажімо так, дуже здраво і дозволяли п'ятдесятникам та іншим деномінаціям практикувати свої вірування так, як вони цього хотіли. Номер 6. Доктринально баптисти, особливо в Америці, сьогодні діляться на дві категорії. Англійською мовою це Particular Baptist і General Baptist. І це дуже важливо розуміти. Не всі баптисти одинакові. Дивіться, простою мовою це сесейшенізм і континуалізм. Тобто ті, які вірять, що дари Святого Духа сьогодні продовжуються, і ті, які російською прекращенці, чи не вірять в те, що це, які проповідують теорію припинення, що сьогодні більше немає дарів Святого Духа. До цього руху належить там Джон Макартур та інші. Але більшість баптистів Америки, вони все-таки вірять в дари Святого Духа. Наприклад, сама велика деномінація Америки, Південні баптисти, вони кажуть, що ви можете розмовляти іншими мовами, але це не хрещення, це просто один із дарів. Я особисто був у баптистів, південних баптистів в Техасі, і чув, як деякі люди розмовляють іншими мовами. Я був здивований. Тобто не всі баптисти заперечують дари Святого Духа. Там є деякі, які там критикують, кажуть, що це неправильно, дари Святого Духа більше не існує, все закінчилося вік апостолів, але не всі. Дуже багато вони континуалісти, вони вірять в продовження дарів Святого Духа. І номер 7, я знайшов цікаву інформацію. Англійська Вікіпедія, є ціла стаття, яка називається «Відомі баптисти Америки». І я приведу декілька імен, і я думаю, що ви їх знаєте. Перше, дуже багато серед баптистів було президентів Сполучених Штатів. Нам про це мріяти і мріяти. В той час, коли в нас заправляли комуністи і спалювали Біблії, в Америці баптисти правили країною. Наприклад, ну, не всі вони ідеальні, але Білл Клінтон, Барак Обама, Авраам Лінкольн і Джиммі Картер в певний час свого життя належали до баптистів. Зараз Барак Обама і Білл Клінтон не належать, але в молодості належали, були членами баптистської церкви. Номер 2. Великі проповідники. Мартін Лютер Кінг. Навіть в Америці є День Мартіна Лютера Кінга. Чарльз Сперджен, Джон Буньян, Біллі Грем. Це все були представники баптизму. Я думаю, що всі ви читали книжку Джона Буньяна «Путешествие пилигрима».
Бізнесмени. Трует Кеті, хтось з вас знає ресторан Chick-fil-A, дуже відомий ресторан. Джон Рокфеллер, засновник нафтової компанії Standard Oil. Джейм Кеш Пенні. Хтось з вас живе в Америці, знаєте JC Penney магазин. Також Томас Бурбері. Ну, це вже для модників, ті, хто ходить в фірмі Бурбері. Друзі, дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вас вдохновило, будь ласка, поділіться з іншими і побачимось з вами іншого разу.